Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України Ю двадцять один, який відбувався четвертого вересня дві тисячі двадцятого року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи серед молодежі, група H, Данія, Україна. Ось такий, друзі, матч відбувався. Бойова нічия один один на гол Дані Сікана на сімдесят третій хвилині матчу. Своїм голом на дев'яностій плюс п'ятій хвилині відзначився Якобсен. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Данія, Капельяс, головний тренер команди. Стартова одинадцятка Вінд, Вінд, Нарті, Дамсгар, Нельсон, Карстенсен, Крістенсен, Хольсе, Сков Ольсен, Мацен, Клітен, Сьоренсен. Якобсен, Дрейер, Алвіс, Ісаксен, Андерсен трішки пізніше з'являться у е, данської збірної. Україна, Руслан Ротань, головний тренер команди, Чеберка, Булеца, до речі, да, Чеберка, Булеца, Конопля, Цитаїшвілі, Дані Сікан, Дубінчак, Назаренко, Білик, Батагов, Ілля Забарний, Бондаренко. А Луньов, Топалов, Леднєв та Чех трішки пізніше з'являться в української збірної Ю двадцять один. Ну і тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. І справді непоганий початок від української збірної, справді. Дуже непоганий початок. Пригодиться момент, що на, на другій хвилині матчу помиляється датчанин, чистий вихід, один один, Даня! Виходить один на один, Даня! Даня не забиває! Ось це так шанс. Ні, це навіть був не Даня Сікан, це був Назаренко. Друга хвилина матчу. Ось це так обрізки від центрального захисника збірної Данії Назаренка. Чистий вихід, один на один, пробиває Назаренка, але воротар, воротар збірної Данії Ю двадцять один себе показує абсолютно в усій красі. Ось це так шанс створює Україна. Датчані відповіли своїм моментом, також своїми атаками відповідали і датчані. І я вам хочу сказати, що у датчан також свої непогані атаки про-, про-, проходили. Ось на тридцять третій хвилині у датчан був супер шанс! Також був чистий вихід. Один на один у футболіста данської збірної, але не переграє, не переграє Сковольцин, якщо я не помиляюся, який, до речі, хет-трик оформив у Львові, коли ці команди у першому колі зустрічалися, тоді датчані обіграли якраз ту Україну е, з рахунком три два. Ну, це був, до речі, друзі, Вінд. Да, це Вінд виходив один на один, Вінд не забив. Хороший момент був і справді у е, данської збірної. Але він не переграє. Пробиває він повз ворота. На сорок п'ятій хвилині матчу в Україні був момент непоганий, був хороший удар! На сорок п'ятій хвилині матчу і команда Руслана Ротаня була дуже-дуже близькою. Дуже близькою була Україна, але Крістенсен, воротар Крістенсен себе показує абсолютно в усій красі. Витягує гарматніший удар. Ем, Бондаренко витягує. Артем то непогано пробивав. Ну, в кінці кінців нічия нуль нуль, перша сорок п'ята хвилинка завершиться на цьому. Е, на другий тайм, е, в принципі, на сорок сьомій хвилині, перепрошую, буде жовта, да? Ну, вийде на шістдесят першій хвилині матчу у Данії. Дрейер він Дамсгар поміняє, Андерсен Мадсена поміняє. Ну, Україна там Топалов Цитаїшвілі поміняє. Ну, в принципі, та сам другий тайм команди без замін та розпочали. Ну, у Данії то в цілому Андерсен, Ісаксен, Алвіс, Драйер, Дрейер та Якобсен вийдуть на другий тайм. В Україні вийде Чех, Леднєв, Топалов та Луньов на другу сорок п'яту хвилинку. О, другий тайм. Друга сорок п'ята хвилинка. Датчані потужно розпочинають. сорок дев'ята хвилина матчу. Данія атакує. Небезпечний момент. Передача до жодного майданчика. Скидка, удар. Стійка рятує Україну від пропущеного м'яча. Ну і датчані. Датчані відповідають своїм моментом, і я вам хочу сказати, що удар був шикарний від Скова Ольсена. Ось це був він, Сков Ольсен, якщо я не помиляюся, відний шикарний удар в стійку. На п'ятдесят дев'ятій матчі Україна відповіла своїм моментом після стандартного положення Булеца. Якщо не помиляюся, то саме Булеца подавав штрафний. І це було дуже-дуже небезпечно. І в цьому, в принципі, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Моментів якось поменшили, справді. Поменшило моментів у виконанні обох, причому та команд. Моментів трішки поменшало, але ось вона, сімдесят третя хвилина матчу. Україна. Україна Ю двадцять один проводить атаку по лівому флангу. Небезпечна йде атака української збірної, простріл. Далі Сікан, удар, гол! Гол! Україна виходить уперед один нуль. Данило Сікан замикає, замикає простріл футболіста української збірної. Гольову передачу записав до свого пасива Топалов. Топалов віддає гольову передачу, шикарний простріл Топалова і Даня у підкаті Даня.
Замикає простріл Топалова і переправляє м'яч в сітку воріт данської збірної. один нуль Україна забиває гол. Потім датчані створи... пішли на штурм, пішли створювати моменти. Ось на сімдесят сьомій хвилині матчу була спроба прям з кутового закрутити м'яч у ворота. Вступає в гру. Воротар збірної України вже вступає справді в гру. І справді там намагався аж закрутити м'яч якраз то прямо в ворота. Білик і справді врятував українську збірну від пропущеного м'яча. А данці справді тиснули на останніх вже секундах матча. Пригодиться ще удар Скова Ольсена. Вступає в гру знову воротар Білик. п'ять хвилин. Навіть не п'ять хвилин, а три хвилини компенсував взагалі-то суддя. Останній був кутовий матч. Останній кутовий матч, і то, то це вже все. Це останній кутовий. Там вже воротар Данії пішов у штрафний майданчик. Кутовий з правого фланга. Потрібно просто відбитися Україні. Просто потрібно відбитися Україні, і це буде перемога. Датчані будуть кутовий. Датчані будуть кутовий, де подача. Іде подача до штрафного майданчика. Небезпечна подача! Небезпечно! І все-таки Якобсен заштовхує м'яч у ворота на останніх секундах. Датчані відігралися після кутового. Там, до речі, воротар Крістенсен <laughs> майже не забив. Там був удар по воротах. Булєцев вже й відбив м'яч з лінії, намагався Білик зафіксувати м'яч у руках, але м'яч відскакує зрадницький до Якобсена. І справді зрадницький м'яч відскакує до Якобсена, той переправляє м'яч в порожні ворота, данці відігралися. Друзі, ну, відповідно, матч завершується, да. В нічию один один на гол Дані Сікана на сімдесят третій хвилині матчу Якобсен на дев'яносто плюс п'ятій хвилині відповідає своїм забитим м'ячем. Ще підвести такий підсумок того матчу, то, напевно, нічия все-таки рахунок все-таки справедливий. Але Україна браво команді Руслана Ротаня, і справді Україна видала дуже сильний матч, справді, а, відповідно, тоді. А що взагалі казати підсумково та групу, да, тієї кваліфікації на чемпіонат Європи серед молодіжі, то українська збірна якраз посідає у своїй групі з датчанами, з румунами, з Фінляндії, з Північної Ірландії, з Мальтою третю позицію, шістнадцять очок набирає Україна, Румунія буде, була другою, данці будуть першими. Тому, друзі, якось так. Пригадали ми, друзі, цей матч збірної України, кваліфікація на чемпіонат Європи серед молодіжі. четверте вересня, двадцятий рік, кваліфікація Данія Ю двадцять один, Україна Ю двадцять один. Бойова нічия один один. Я вам, друзі, бажаю добра та щастя, побажаємо Данії, Україні всього найкращого. Найголовніше, друзі, ви будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей, будьте, друзі, щасливі.